Місцева жителька Ніна приходить на акцію нагадування щонеділі. Жінка каже, чекає повернення з полону свого брата близько 1000 днів.
36-та бригада попав в полон, він був в Маріуполі, в них була ротація ще до Нового року. Вони йшли на прорив, 12 квітня попали в полон. Виходив на зв'язок до 6 квітня. Ми потім з ним вже пропала зв'язь. Потім бігали там по всяким цим службам, координаційні штаби. Потім його підтвердили, що він в полоні.
Ольга чекає сина Артема, військовослужбовця морської піхоти 38-ї окремої бригади «Барсуки».
До Херсону перекинули, і він ходив на лівий берег. Там перший раз пішов, хлопці всі вернулися, другий раз пішов на завдання і почався бій 22.10.23 року. На жаль, друг був ранений, а Артем був важко ранений і не зміг вернутися до лодки. Не знаємо, де і що, але я жду свого сина, я вірю, що моя дитина жива. І буду ждати його, поки глаза не закрию.
Також 3 роки чекає з полону свого сина учасниця акції Анна. Жінка розповідає, він служив у морській піхоті і пішов захищати країну у перші дні повномасштабного вторгнення.
Одразу він потрапив з перших днів у гарячу точку в Маріуполь. І вже від 17 до 17 березня у нас був з ним зв'язок, а потім він зник. І від 17 березня 2 місяці ми не знали, де він, що з ним. Шукали його по російських пабліках і серед мертвих, і серед живих, поранених. Але, на жаль, ми не могли його знайти. Аж поки нам не повідомили, що він знаходиться в полоні, підтверджений країною-агресором Червоним Хрестом.
Начальник сектору превентивної комунікації Михайло Морозов говорить, 5 січня до акції нагадування про військовополонених і зниклих безвісті військовослужбовців долучилось 192 людини. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.